Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Вриваємось в сезон святкових макіяжів і не тільки макіяжів. І сьогодні у нас буде відео святковий макіяж з Аврори за двісті гривень.
Хо-хо!
Засобів не так багато, тому спробуємо ними зробити якийсь красивий, достойний макіяж. Взяли чайочок і кавуську, погнали! І Оленисько, і Грінч з нами.
Тримайте кулачки, щоб ви нам допомогли зробити красивий макіяж за двісті гривень.
Тону я цього разу не брала, я взяла консилер. Ми такий консилер вже брали. Він коштує п'ятдесят п'ять гривень. Liquid Cover від LOVIT. Того разу він мені прям сподобався, тобто він був максимально достойним за свою ціну. Цей консилер тоді справився нормальненько з моїми банічками, і я вирішила цього разу нанести його повністю на все обличчя. У мене зараз якраз точково є такі місця, які потребують маскування, і ми якраз їх і ним замаскуємо. Спробуємо. Я сподіваюся, це спрацює.
Ні.
В нього досить густа текстура, перекриття також таке серйозне, густе, його помітно на шкірі, звичайно ж, тому що він густий. Але, в принципі, він справляється зі своєю задачею досить непогано. За п'ятдесят п'ять гривень, я думаю, досить достойний варіант. І ось такий колір обличчя у мене з ним вийшов. Я думаю, нормальненько, в принципі. Якщо сильно не підходити близько, його не помітно. А ви поки пишіть, які святкові макіяжі ви б хотіли цього року бачити на каналі. Скульптора не буде. Буде в нас олівець для брів за двадцять гривень. Ось такий двадцять чотири годинки LOVIT. Я спокійнесенько ним зможу зробити контур і ще й брови нафарбуємо.
Ого.
Просто ось так от пальчиком розтушовуємо. Ну, хотіла за двісті гривень макіяж, отримуємо. <laughs> На скульптор вже грошей не вистачило. Звичайно ж, нашаровуємо. Добре, що цей олівчик такий він кремовий, м'який, для обличчя підходить. <laughs> Сподіваюсь, і для брів підійде.
Побачимо.
Це трішки довгий процес, але реальний.
Few moments later.
І через півгодинки такі кули в мене вийшли. Олівчик справився. Тепер його наносити будемо по призначенню на брівки. Ну, на брівках цей варіант такий. Його помітно, він дуже сильно навалює колір, він занадто жирненький для брів. Тому, знову ж таки, ми працюємо по схемі, наносимо лише на серединку і на хвостики. А далі будемо тушувати. І ось такою скошеною кісточкою ми його розтушовуємо. Лише такими залишками проходимось на початок брів. Так, брівки знову у нас а-ля дві тисячі шістнадцять, але це краще, ніж взагалі їх не нафарбувати. Ну що скажете, ось такі брівки в мене вийшло зробити. Також більш-менш нормально.
Хто це сказав?
Знову ж таки, розцінювати, що це за двадцять гривень брови, то в принципі дуже добре. Хто пробував ці засоби, пишіть, як вони вам.
Ну, а ми переходимо до макіяжу очей. І тут йде в мене ось така штучка Shine Catcher.
Я сподіваюсь, правильно сказала.
Ні.
Також від LOVIT. В принципі, мені здається, сьогодні вся косметика буде LOVIT. Це дуже красивий хайлайтер. В коробочці так точно, дуже красиво він сяє. Сподіваюсь, зараз на обличчі він також буде таким красивим. І так як у нас сьогодні святковий макіяж, ми маємо сяяти. Спочатку наносимо його на скули, підсвіточку. У-у-у, ну красиво сяє, що скажете, як вам?
Вау!
Далі наносимо під брівку легенько. Ось так підсвічуємо. Він сьогодні у нас буде майже на всьому обличчі. І, звичайно ж, наносимо його на всю повіку. Макіяж у нас святковий, зайвим цей блиск не буде точно. Дуже красиво сяє. Я думала, блискітки будуть такими глітерними, але насправді вони досить нормальні, дуже гарно переливаються. Навіть таким трішки золотом переливається. Ну, що скажете, як вам сяєння? Подобається? Це такий дієвий, дуже легкий спосіб зробити святковий макіяж. Берете одну таку штучку, сяючу, максимально сяючу, яка є, і наносите просто на всю повіку. Коштувала ця штучка сорок дев'ять гривень. Як на свою ціну, також вау. І далі ми беремо туш Grande Drama від LOVIT. Я її вже брала. В принципі, непогано. В неї така силіконова щіточка. Вона, ну, нічого з, з вашими війками не робить, тобто вона їх просто профарбовує, але нашарувати і профарбувати можна. Також коштувала сорок дев'ять гривень. Головне, що вона їх, в принципі, розділяє і не прям сильно навалює. Це вже досить достойно для неї. <laughs> За таку ціну. По стійкості також від неї сильно нічого не очікуєте. Вона, звичайно ж, від снігу, від дощу може потекти, тому потрібно бути з нею обережною. Ось так от нафарбуватися на свято можна.
Окей.
Блискіток і туші буде достатньо, щоб зробити такий святковий варіант макіяжу. Звичайно, було б краще, якби були ще стрілки, якби були ще тіні профарбовані в складочці, якась техніка зроблена, але, в принципі, і так буде класно. І цей макіяж у вас займе, ну, максимум п'ять хвилин.
Я не вірю.
Тут в мене шарів два-три, ось такі війки вона робить. І я ж кажу, сильно від неї нічого не очікуйте, вона їх не підкручує, вона їх просто профарбовує. І навіть такої драми, як вони обіцяють по назві, тут не виходить.
Шкода.
І далі ми переходимо до макіяжу губ. І як ви зрозуміли, акцент у нас сьогодні буде саме на помаді, на губках. Це ось така червона помада від LOVIT. Також коштувала сорок дев'ять гривень. Мені здається, в них якась там акція була просто в цей день. Червона помада така вогняна. Олівчика я не брала. Я сподіваюся справитися з нею без олівчика. Вона дуже жирна. <laughs> Вона просто як ковзає по губам, вона така прям як масло, але досить комфортна на вустах, навіть не дивлячись на цю жирність. Звичайно, вона не стійка, тому що такі кремові помади набагато швидше з'їдаються, витираються, але ось так прийти на свято, м-м, що скажете, я думаю, досить круто і ефектно з такими вустами яскравими.
І ось такий святковий макіяж за двісті двадцять дві гривні у нас сьогодні вийшов. Що скажете, як вам результат? Чи пробували ви ці засоби від LOVIT в Аврорі? У нас вийшов такий макіяж з яскравим акцентом, досить ефектний, ось так заявитись на якусь вечірку святкову. Я думаю, досить непоганий варіант. Ще й за двісті гривень. І який наступний макіяж робимо? Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!